На Косівщині відкрили пам'ятник сотенному УПА «Гамалії». Встановили монумент у рідному селі повстанця Стопчатові. Головний натхненник спорудження – герой України, поет Дмитро Павличко. Урочисте відкриття відвідала наша знімальна група.
Василь Скригунець Гамалія народився у 1893 році у Стопчатові. Свого часу він воював у складі легіону українських січових стрільців. Був старшиною УГА та сотенним сотні важкострілів. Загинув Василь Скригунець смертю героя у Криївці у Верхньому Березові разом з чотирма повстанцями. З того часу минуло багато десятиліть, але ім'я Гамалії знають і шанують. Ідея створення пам'ятника, присвяченого легендарному сотенному, належить Анні Малкович, яка мешкає у Березові. Її підтримав герой України і поет Дмитро Павличко. Саме він зумів втілити задум у життя.
Цей чоловік, старший на 2 роки від мого батька, він був у січових стрільцях, він був у українській галицькій армії, він воював з поляками під Львовом, а потім, коли вже не був молодий, пішов в УПА. І хочу вам сказати, що це пам'ятник не лише йому, це велич духу української армії повстанської, це велич духу українського народу.
Бронзовий пам'ятник спорудили буквально за півроку. Скульптор Роман Захарчук. До речі, це вже третій монумент воїнам УПА, який зробив митець. Пан Захарчук розповів, що хотів передати через скульптуру не тільки воїна, а й людину великого милосердя.
Працюючи над такою величною темою, я дуже багато читав, перш за все, твори Андрусяка. Я думаю, що той подвиг, він нам зараз дуже потрібний. Нам як зараз бракує тої впертості, тої затятості, яка була в тих людей. Слово пам'ятник, він має основи пам'ять. Оця пам'ять, вона повинна завжди звучати у нас. І в ній ми маємо якось черпати сили, боротися з тими негараздами, які є в нашій країні.
Створення пам'ятника потребувало не тільки тривалої копіткої роботи, а ще й чималих витрат. Тому не обійшлося без добрих людей-меценатів.
Я відгукнувся на цю пропозицію, тому що, по-перше, я тут живу вже немало років. По-друге, в мене тут виробництво. По-третє, я люблю це село, воно вже стало мені рідним. Цей пам'ятник ми втілили в життя. Ми сьогодні його відкриваємо. І я думаю, що це Не тільки для мене, але для всіх жителів села і цього регіону подія національного значення.
Урочисте відкриття пам'ятника у Стопчатові відвідало багато людей. Були там і поважні ветерани ОУН-УПА. З вітальним словом перед присутніми виступали також представники влади.
Ми однозначно всі разом можемо сказати, що сотенний Української повстанської армії Гамалія – справжній український герой. Нам треба споруджувати пам'ятники, пам'ятні знаки нашим українським героям, піднімати їх високо до неба, щоб їх було далеко видно і щоб від них далеко падало світло. Бо сьогодні цього світла нам в Україні дуже бракує. Сьогодні цього світла нам дуже треба.
Захід відбувся з благословення правлячого архієрея Коломийсько-Чернівецької єпархії Миколи Сімкайла. Біля встановленого монументу лунали повстанські пісні, а також спогади про період національно-визвольних змагань. Особливий подарунок присутнім зробив лауреат Шевченківської премії, письменник та видавець Михайло Андрусяк. Спеціально для цієї події він видав пам'ятні брошури з енциклопедичною довідкою про Гамалію.